В Південному відбувся півфінальний етап обласних змагань з баскетболу. Учнівські змагання в рамках проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» пройшли 29 квітня на базі «Олімпу» та спортивної зали ДЮСШ. В грі взяли участь дві вікові категорії – 5-9 класи та 9-11. Місто Південне на змаганнях в старшій категорії представила баскетбольна команда ліцею №3 АШГ.
Команда виграла на районі і тепер представляє нашу громаду як Одеський район у півфіналі. Значить, там представники у нас Подільський район, Березівський район, Одеський і команда Роздільнянського району мала бути, але з технічних причин не доїхала. Виїхала, але не доїхала до нас, тому у нас три команди у старшій віковій категорії. У молодшій віковій категорії теж чотири команди, півфінал. Те ж саме Одеський район, Березівський, Подільський, Роздільнянський, тільки інші заклади освіти представляють ці райони. Граємо у двох залах і за підсумками змагань перші дві команди проходять у фінальну частину вже Одеської області, і переможець фіналу їде на всеукраїнські змагання. Дві зони півфінальні. Одна зараз грається ще в Ізмаїлі, там теж чотири райони грають. І от по дві команди з'їдуться в фінал, і там вже буде нагородження. Тому сьогодні визначаються просто учасники фіналу. І єдина привілея, команда, яка буде першою, отримує золоте очко, так зване, і вона одразу виходить у фінал, вже маючи один бал у турнірній таблиці.
Змагання з баскетболу відбулися за коловою схемою. Ігровий час у чвертях був скорочений відповідно до регламенту. Команда «Гепарди», які минулоріч стали срібними призерами всеукраїнських змагань, продемонстрували злагоджену гру та командну взаємодію.
Суперники гарні, команда також. Там у них два лідера таких визначні, а останні так грають нормально. Бросок трьохочковий. Я аж три забив.
Командна робота, спілкування в команді, підтримка — це все дуже важливо.
Чи є хвилювання зараз?
Ні, я спокоєн.
Завжди вірю в гарний результат. Це наша така робота, тому це все інше залежить лише від хлопців. Якщо вони будуть виконувати всі наші вимоги, котрі диктує тренерський штаб, зараз це я, тоді в нас є потенційний шанс досягти гарного результату. Все залежить від них. Ми на кожного суперника настроюємося дуже серйозно, тому що ці гравці грають ще і чемпіонат України з баскетболу, це спортивний клас. Вони вже встали на такий полупрофесійний шлях. Тому і відношення до них таке саме, професійне.
Учасники півфінального етапу обласних змагань з баскетболу відзначили гру суперників та місце проведення турніру. Зазначають, підтримка вболівальників додає їм мотивації під час гри.
Дуже гарно грають, тому що давно грають в баскетбол.
Тому потрібно більше грати нам. Ми з Березовського ліцею номер 2 з Одеської області.
А яку ви сьогодні ставите для себе ціль?
Ну, хорошо отыграть, щоб нам теж сказали спасибо за ігру.
Місце проведення змагань, як ви їх оцінюєте?
10 з 10.
А ви ж раніше тут бували чи
Я ні, але моя команда так. Тренер очень помогает, команда очень помогает, та и фанати наші.
Могли краще, але трошки не дотягнули. Просто трохи не дотягуємо. В наступному році, думаю, виграємо. Подобається грати, вигравати.
Учнівські змагання в грі «Пліч-опліч» тривали протягом дня. За підсумками змагань команда «Гепардів» з міста Південного потрапила до фінального етапу обласних змагань.